Світло гасне, тіні довгі, серце рветься, як струна, та вас не чутно, мої рідні, а я кричу у ніч без дна. В житті цей біль своїм несу крізь темряву, крізь сльози й муки, і де знайти розраду і красу, коли німі навколо звуки? Ой, доленько моя, чому це ти така холодна і гірка? Невже по-іншому не можем жити ми, коли розбиті всі мости, така жорстока гра, цей біль та стогін нам не гоже нести. Хіба ж ми створені для вічної жури? Шепіт вітру, наче плач, розливається поміж віт. Мої надії, мов свіче, гаснуть в темряві усіх літ. Я прагну сонця, тепла й миру, та все навколо лиш пустка й жаль. Невже немає нам подиху та віри, лиш тільки сіра, гірка даль? Ой, доле, доленько моя, чому це ти така холодна, гірка? Невже по-іншому не можем жити ми, коли розбиті всі мости, така жорстока гра, цей біль та стогін нам не гоже нести. Хіба ж ми створені для вічної жури? Коли закінчаться ці дні, коли промінчик світла з'явиться, чи зможемо ми йти самі, чи знову серце розірветься? Ми прагнем щастя, а не мук, ми прагнем жити, а не тліти. Розірви коло цих розлук, дозволь нам вільно полетіти. Ой, доле, доленько моя, чому це ти така холодна, гірка? Невже по-іншому не можем жити ми, коли розбиті всі мости, така жорстока гра, цей біль та стогін нам не гоже нести. Хіба ж ми створені для вічної жури? Крізь темний ліс бреду я в пошуках того, що втратив. Душа моя німа, мов скеля, де кожен подих серце крає. Я знаю, десь там є світанок, де промінь сонця зігріває, де скінчиться цей довгий ранок, і біль нарешті зникне, згіркне.
А нехай ця ніч кінчиться, і з нею біль мине, мов дим. Душа нехай звільниться, і серце стане золотим, бо створені ми не для муки, а для любові, для весни. Хай зникнуть всі жорстокі звуки, і мрії в небо полетять, мов сни.